Чоловіка по телефону повідомили працівники військкомату про дату, коли він має з'явитися з речами на відправку. Однак чоловік не з'явився встановлену дату на відправку з речами. Через те керівник центру комплектування повідомив поліцію про здійснення правопорушення за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Правоохоронці відкрили кримінальну справу по зазначеній справі. Однак суд виправдав чоловіка, який не з'явився за викликом по телефону. У вироку суд зазначає, що під час мобілізації громадяни військовозобов'язані мають з'являтися до військкоматів за повістками або мобілізаційними розпорядженнями. Іншого способу законодавство не передбачає. Саме тому у діях чоловіка, який не з'явився до військкомату за телефонним дзвінком, суд не вбачає складу кримінального правопорушення і був виправданий.